Я Україна, твоя батьківщина, сонце твоє, твої ріки й поля. Я Україна, твої завше і нині, небо твоє, твоя рідна земля. Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було. І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від ярма. І щезне ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Я українка, гордюсь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодії, у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і ріки, глибокі ставки, ланини осяжні і гори долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі мені солодко і грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, свою рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я за неї Богові молюся. Щоб була вона красива, щоб була вона багата. Я її так сильно люблю, як маму і тата.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, тим, хто здобув нам перемогу.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно, я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали мить одну, і це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Прошу, Господи, кожного дня. Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоб не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм. Ти солдат, і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлась в наш дім. Вірю, буде перемога та щасливе життя для нас. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо.
До кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна це наша земля. Україна єднає, ночі весну нам не холодна, чекає сім'я на околицях, разом переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна це наша земля.